Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, який я зробив гілкоріз до свого мотоблока кентавр. Нагадую, десять кінських сил. Є отакі гілки, які треба порізати. До цього в минулому відео я вам показував, який я зробив тримач. Я пиляв товстіші гілки, хто не бачив, подивіться фрагмент. А от тоненькі гілки порізати цим тримачем не вдалося. Діаметр цих гілок максимальний десь до сімдесяти-вісімдесяти міліметрів. Тому було прийнято рішення зробити якийсь простенький гілкоріз по принципу циркулярки. За основу я взяв мульчер, який подарував мені Олексій Лавренко. Першу частину так і залишив, як є, трохи доварив кріплення. А другу частину, там де встановлюється ротор вертикально, мені довелося переробити. Тепер ротор я встановив горизонтально. Також зробив кріплення, буде кріпитися труба в трубу. Сам диск від циркулярки я замовив на O L X. І тепер буде ось так все працювати. Щоб цей диск не був відкритий, я його трохи приховав, залишив четверту частину, а все остальне закрив ось таким захисним кожухом. Зараз я встановлю це все на мотоблок і продовжимо. Так, встановив, і ось такий тепер має вигляд гілкоріз. Є колесо, яким можна підрегулювати або вище, або нижче, ну як зручно буде, щоб працювати. Да, забув вам сказати, захисний кожух знизу я приварив наглухо, а зверху він знімається, кріпиться на трьох болтах. Якщо зняти верхню частину, то потім можна достати сам вал з підшипниками і диск. Гілкоріз з'єднується з мотоблоком за допомогою ремня. Сама ця вся конструкція кріпиться на трьох болтах, два зверху і один знизу. Це зроблено для того, щоб не ламало. Натяжник ремня я встановив ось тут. Вкручуємо болт, і він натягує ремень. Знизу я не повністю закрив диск, а залишив місце, щоб вилітала тирса. Спереду я зробив рычаг. Як бачите, також встановив захист для рук. Саме головне – це безпека. І ось так він буде працювати. Його задача – тримати та направляти гілки на диск, який буде різати. Ну ось тут зробив для великого пальця, щоб притримувати і щоб рука не влетіла в диск. Безпека, ще раз кажу, на першому місці. Ось такий простенький у мене вийшов гілкоріз. Ну а зараз давайте я вам продемонструю, як він буде працювати. Ну, ви напишете мені свої коментарі, можливо, якісь зауваження, все приймається. Бажаю всім приємного перегляду, заводимо мотоблока та починаємо.